Всім доброго вечора. Рішила я сьогодні зранку зробити дітям солодкі косічки. Думаю, в нас вісім виключають, дванадцять включають. Думаю, перед дванадцятьма годинами замісю тісто. І якраз дванадцять включать, і я собі дітям спечу пиріжечків цих косічок солодких. Ну так то ні, не включили в нас світло. І думаю, що таке робити? Тісто не буду ж викидати, і не було вісім з половиною годин, не було світла. Рішила я попробувати в грубці. Я бачила таке в Ютубі, що дядько хліб пік в грубці. Рішила я там спекти свої пиріжечки. Зараз ми вам це покажемо. Так. Так, змащуємо формою олійкою. Беремо наше тісто і у формочку. Поклала я тісто в таку формочку, у мене алюмінієва формочка, бо, думаю, така проста гепнеться. І зараз будемо ставити в грубку. У мене в грубі жару трошки далеченько, я відсунула його і ставлю з краю коло дверей. Приблизно на п'ятнадцять хвилин. Коли нема світла, як можна грубу використовувати як духовку. Ай-яй-яй-яй. Такі во булочки. Ай-яй-яй. Так. Опа. Така рум'яна булочка у нас получається. І так, наша красуня остигла. Така пухкенька, гарна, дуже смачна. Всім приємного апетиту, гарного вечора. Хто захоче рецепт, пишіть в коментарях, напишу. Всім гарного вечора.